Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук з робочим візитом побував у Херсоні. Спікер долучився до засідання штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, пов'язаної з підривом Російською Федерацією греблі Каховської ГЕС. Під час засідання порушили питання щодо забезпечення продуктами харчування та питною водою мешканців області. Також обговорили поточний стан відновлення водо-, газо-, електропостачання, екологічну ситуацію, рівень підтоплень і ліквідацію наслідків підтоплень. Спікер зазначив, що нагальним на сьогодні залишається механізм відшкодування компенсації за пошкоджене та зруйноване майно та подальша відбудова регіону. Верховна Рада України готова оперативно розглянути законодавчі ініціативи, які допоможуть регіону відновитись якнайшвидше. У спільній комунікації із Херсонською ОВА працюватимемо у цьому напрямі. Спікер вручив відзнаки Верховної Ради працівникам ДСНС України у Херсонській області та подякував за щоденну роботу у надскладних умовах, адже це ті, хто з перших секунд страшної трагедії, яку скоїла Росія, підрив дамби Каховської ГЕС, проявили високий професіоналізм, ліквідовуючи наслідки руйнування гідроелектростанції. Російські терористи не перестають обстрілювати регіон. Та попри величезний ризик, працівники ДСНС України виконують свій обов'язок, ліквідовують наслідки катастрофи і продовжують рятувати мирних мешканців. Руслан Стефанчук спільно з очільником Миколаївської ОВА провели нараду з представниками Сил безпеки та оборони області. Головну увагу щодо ліквідації наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС було зосереджено на екологічній ситуації, допомозі постраждалим мешканцям. Голова Верховної Ради України подякував рятувальникам за мужність, відвагу та високий професіоналізм. Спікер вручив відзнаки парламенту, зокрема працівникам ДСНС України у Миколаївській області. Три вантажівки із гуманітарною допомогою керівник апарату Верховної Ради України В'ячеслав Штучний у межах робочого візиту до Херсона передав очільнику Херсонської ОВА Олександру Прокудіну. Загалом мешканцям Херсонщини передали приблизно 40 тонн питної води, продукти харчування, корм для тварин, засоби особистої гігієни, одяг та взуття для чоловіків, жінок і дітей, побутову хімію, генератор. Саме після підриву російськими військами дамби Каховської ГЕС апарат парламенту оголосив збір допомоги постраждалим мешканцям. До ініціативи долучилися як працівники апарату, так і народні депутати України. У межах роботи конференції з відновлення України, яка проходить цими днями у Лондоні, перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко взяв також участь у заході, організованому баронесою Френсіс Ді Соус. У вітальному слові перший віцеспікер наголосив на меседжах президента України Володимира Зеленського, які він анонсував під час свого виступу на конференції, зокрема щодо реалізації формули миру. Захист України – захист свободи, і це глобальне завдання, і те, яким буде світ, залежить від нас та дій вже сьогодні.
Олександр Корнієнко під час парламентського сайд-івенту зазначив, що настав момент для створення широкої коаліції з відновлення. Ми повинні використати існуючі напрацювання та досвід урядів, а також наявні можливості та зацікавленість приватного сектору, щоб об'єднати зусилля з метою ефективної відбудови країни. Адже Україна продовжує боротьбу з російською агресією. Останні місяці показали, що жорстокість росіян не має меж, але всупереч усьому ми активно відвоюємо свою землю і ведемо контрнаступальні дії. Також Корнієнко зазначив, що вагомий внесок у цьому Великобританії, яка з перших днів стояла пліч-опліч з українським народом. Сполучене Королівство взяло на себе провідну роль у підтримці України та робило першим важливі рішення у нашій боротьбі. Домовленості, досягнуті цими днями в Лондоні, стануть основою для наступних кроків у відбудові та економічному розвитку нашої держави. Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці повідомила, що Латвія передає нашій країні усі наявні в неї гвинтокрили. Про це повідомив на міжнародній конференції з відновлення України прем'єр-міністр Латвії. Він також зазначив, що Латвія загалом надала Україні комплексної допомоги на 1,3% ВВП своєї країни.
Дуже вдячні нашим латвійським друзям і союзникам за таку потужну підтримку. Військова, політична, гуманітарна та економічна допомога, яка надається Латвії і українському народові з перших днів масштабної російської агресії, є справжнім прикладом для наслідування іншими державами.
Питання військовополонених проходить червоною ниткою на засіданні нинішньої сесії ПАРЄ, тому що перший день розпочали з розмови про військовополонених, і це питання обговорювалося на кількох засіданнях. Про це сказала народна депутатка України Ірина Констанкевич. Вона також зауважила, що в четвер буде окремий захід стосовно українських військовополонених і діям, які вчиняє РФ, порушуючи всі міжнародні конвенції щодо українських військовополонених.
Якщо говорити про тих 11, які утримувалися на території Угорщини, то справді там більше було невідомого, ніж відомого. Наразі троє повернулися на Україну. Щодо інших військовополонених, які були вивезені до Угорщини, з'ясовуються обставини. Ми не отримали відповіді чіткої, зрозумілої від пана Сіятро, який виступав в ПАРЄ. От тому далі продовжують дипломати працювати над цим питанням.